З 9 по 14 грудня у Чернігові проходив 14-й всеукраїнський турнір юних винахідників і раціоналізаторів. Житомирську область представляла на ньому команда «Пошук» відділення науково-технічної творчості Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Змагання проходили у формі питання-відповідь, розповідає завідуючий відділенням Борис Мичок. Причому питання були представлені конкурсантам заздалегідь, та особливість полягала в тому, що діти представляли себе у різних ролях – винахідник, технолог та патентознавець. Один мав гарно та доступно розповісти про свій винахід, інший його запатентувати й останній показати можливість впровадження винаходу у виробництві.
На цей турнір було дано 17 питань. Питання досить такі складні, питання ті, які поки не вирішені ні техніками, ні науковцями. От, і, як кажуть, така надія, що, можливо, щось діти, можливо, щось молоде покоління зможе внести якусь, кажуть, новизну в вирішенні цих питань.
Досить довго готували ці питання, і в основному нам допомагав Борис Ілліч, ну, зі всіма питаннями. На сортування яєць, ну, я розказував про зовсім нову технологію, яку можна навіть зараз запроваджувати на нових конвеєрах, і вона буде ефективно працювати. Це технологія, як простукувати яйця за допомогою спеціальних молоточків, які будуть ударяти по шкарлупі яйця, і вона буде випромінювати звук ну, визначеної частоти.
Віталій Ковтонюк, капітан бердичівської команди, задоволений виступом своїх хлопців. Сам він розповідав членам журі та командам-суперникам про спеціальний світловий датчик у замку дверей.
Датчик, який спрацьовує, коли людина доторкається до ручки, і щоб можна було освітити щілину замка і легко відкрити двері. Ну, вважаю, також є досить коректним використанням.
Якщо аналізувати інші команди, суперники, мабуть, складніше всього було грати з харківськими командами, тому що вони завжди є найкращими командами. Але я вважаю, плюс нашої команди в тому, що ми розуміли, що це гра, і ми грали, ми отримували задоволення від цієї гри, і нам не було головне перемога. Ми грали і отримали від цього задоволення, і дуже багато позитиву.
Артем готував багато питань на конкурс. На турнірі йому попало транспортування овочів. Це, каже хлопець, він знав найкраще.
Саме питання полягало в тому, що розв'язання було, мали дати розв'язання, по якому ми могли без проблем стаціонарною установкою транспортувати корзини з овочами по присадибній ділянці. Запропонували, скажімо так, систему, установку, яка буде працювати по аналогії до всім відомого журавля, який стоїть в багатьох селах. Ми трохи його вдосконалили, представили своє бачення того, як має вирішити це питання, і доволі непогано відповіли по цьому питанню.
Як врятувати життя людини при ДТП? Про це думав бердичівлянин Олексій Ольхов. За основу він узяв ремені безпеки.
Я хотів зробити ремень безпеки таким, щоб він давав загасити енергію людини при зіткненні плавно, а не так різко, як це можуть сучасні ремені. Тому я встановив гідравлічний амортизатор під защілкою ременя безпеки.
І при зіткненні цей гідравлічний амортизатор спрацьовує і дає людині ще якусь відстань рухатися у автомобілі.
Борис Мичок дуже задоволений виступом своїх підопічних. З Чернігова вони могли привезти перше місце, каже він. Просто у перших 2 дні трохи не пощастило. Та все ж в останній день бердичівлянам вдалося побороти найсильніші команди.
Безумовно, я задоволений, як кажуть, участю, а саме більше задоволений тим, що діти поїхали і самі остались задоволені. Необхідно сказати, що турнір був дуже добре підготовлений. От, в хороших умовах ми, як кажуть, і жили, і харчувалися. От. Об'єктивні були члени журі. Необхідно сказати, що біля 50 членів журі – це викладачів вищих навчальних закладів України.
Я займаюся в радіоелектронному конструюванні Бориса Ілліча. Ну, їздив багато разів вже на виставку, на змагання. Ну, почти всі, ну, майже всі, крім одного, всі призові місця. Ну, благодаря Борису Іллічу.
У бердичівської команди юних винахідників вже є плани поїхати на турнір наступного року, але тоді вони сподіваються привезти звідти перше місце.